Дорогі друзі, незабаром у нас семінар, який називається «Сказкотерапія друга» або «Сказкотерапія по сюжетах». Про, <clears throat> про що йде мова? Справа в тому, що це, це мій син малював, і, до речі, гарний сюжет відображений. Бачите, український гвинтокрил збиває російський літак, летять чемодани. Я питаю, ну, в, ми ж з пасажирськими літаками не воюємо, що, що там роблять чемодани? Він каже, що це військовий літак, але військовий також буває з чемоданом, він падає в далекі гори, ми перемагаємо. Так ось, якщо брати ці гори, то існування нації, народу або якоїсь спільноти, суспільства завжди, скажімо так, збирає колективний досвід. Тобто тут, в цьому просторі ідей, на цій почві, на цій землі, люди зазвичай ходять отакими коридорами в цій горі, печерами, в цій одинокій горі. І колективний опит сумується в певні сценарії. Ці сценарії отримують виображення, скажімо, в сказках та легендах або в народній мудрості, а потім вони вже впливають на свідомість окремої людини, передаючи через культуру, яку він плекає, з якої він зростає. І ми можемо зрозуміти, по яких сценаріях ми, скажімо так, тяжіємо ходити, завдяки тому, завдяки аналізу казок, які нам сподобалися в дитинстві. Тому що психіка реагує символічно, і символічне виображення сюжетів, з героїв, але це була перша сказкотерапія, і сюжетів, воно в нашій голові тримається, і можна прочитати, як читають будь-яку символічну систему, через казки, або оповідання, або щось на кшталт там, книжок, літератури, фільмів, мультфільмів, які для нас мають неабияке значення, тобто вправили належне враження в ранньому дитинстві, або й досі вправляють. Є чіткий інструментарій аналізу, і це один з інтерактивних семінарів, коли я спілкуюсь безпосередньо з вами. Тобто на вашому матеріалі ми беремо людину, вона оповідає своє улюблене оповідання, і ми працюємо і показуємо, які сюжети, скажімо так, до яких сюжетів ви підсвідомо тяжієте проживати в власному життя, життю. І тут можливі дві ситуації. Або ці сюжети подобаються, або не подобаються. Якщо подобаються, їх можна розвинути, перевести на більш високий рівень проживання. Якщо не подобаються, то з ними також можна щось зробити. Перемогти сюжет – це одна з визначних перемог людини самої над собою. І, звісно, це те варто вмити, вміти робити. Ще, можливо, мікс сюжетів, тому що людина – це широка істота, у нас є субособистості, вони, кожна може мати свій певний сюжет, і от ми з вами поговоримо ще на практиці, що можна зробити, коли декілька сюжетів перехрещуються, і куди вони нас тяжіють, куди вони нас ведуть. Це дуже практично, я дам чіткий алгоритм, і навіть якщо ви не потрапите під розбір, Ми розберемо зазвичай за заняття три-п'ять людей, не встигаємо розібрати. Ви зможете зробити це самі з собою і з окремими людьми, рідними, близькими, з якими ви захочете зграти цей психологічний тест. Дуже корисна, корисна річ, тому що за досвідом і за теорією, за досвідом людина, яка зрозуміла, що її веде по житті, вона, скажімо так, по життю, вона, скажімо так, ну, краще починає жити цю життя. Більш впевнено, більш чітко розуміє, що її чекає, що вона хоче, більш впевнено собою керує і стає менш вразливою для всяких негативних впливів, в тому числі впливів з власної підсвідомості або колективного підсвідомого. Приходьте, буде цікаво. Я гарантую, що ваше життя більше ніколи не буде попереднім після того, як ви подивитеся або візьмете участь в цьому семінарі. Давайте до нас, буде цікаво.